Пригадайте, як ми починали свої ранки з подяки військовим. Щодня з двадцять четвертого лютого ми вірили в майбутнє, бо вірили в них, наших хоробрих захисників та захисниць. А вони повірили в Україну набагато раніше, вісім років тому, коли почали боротися з московитами. Ми продовжуємо дякувати. Сьогодні за те, що можемо відзначити День козацтва, вояків УПА і, звісно, їхнє свято – День захисників і захисниць.
За те, що захищають нас, ми можемо жити мирно, майже нічим не хвилюватися.
Подякувати за те, що бережуть нашу Україну і за наш на даний момент як можна мир і спокій.
За спокій і мир, що ми маємо зараз тут.
Сьогоднішнє свято відзначаємо в умовах повномасштабної війни. Дякуємо всім, хто самовіддано боронить українську землю, а їх кількість збільшується щодня. Наші герої показують світові міць, відвагу і будують нову, сучасну Україну. Дякуємо.
В першу чергу за життя, в другу чергу за те, що Бог дав нам таке гарне свято. Хай Бог їх захистить, Матінка Божа своїм омофором закриє від усяких бід і негараздів і пошле їм силу, мужність, витривалість, все те, що потребує зараз наша батьківщина.
Хочу щиру подяку скласти батькам, які виховали таких захисників і захисниць. І, не знаю, просто переповнює сльози, ну, всього найкращого. І щоб всі повернулися живими, звичайно, до своїх сімей, до дітей, до жінок.
Ми горді бути частиною українського народу, маючи таких воїнів.
Бажаємо сили і віри в перемогу.
Терпіння і перемоги.
Ми віримо в кожного, хто наближає перемогу. Дякуємо вам, наші мужні захисники та захисниці.